десять тупих запитань про ен ем те викладачу з фізики. Ілля, будь ласочка, давай домовляємося одразу, що ти відповідаєш чесно, тому що є такі запитання навіть як списати на ен ем те, окей?
Так.
<laughs> Добро. Друзі, додивляйтеся це відео до кінця, якщо хочете скласти на сто вісімдесят і більше. З вами Юра та zno точка ua. Поїхали. Ілля, перш ніж почати, скажи, будь ласка, на кого ти навчаєшся і де?
Я навчаюся в Київському політехнічному інституті на фізико-математичному факультеті.
Ти на державному?
Е, так.
Народ, це все для того, щоб ви, якщо хочете так само, перейшли за посиланням під відео і підготувалися. Чи буде фізика на ен ем те, і якщо так, то кому для вступу вона потрібна?
Так. Фізика буде присутня у списку вибіркових предметів, тому кожен з вас може її вибрати як третій предмет. Так, для прикладу, я пам'ятаю, що в двадцятому році фізику дуже часто полюбляли обирати саме на кібербезпеку, інженерію програмного забезпечення і, як, наприклад, на мою спеціальність, комп'ютерне моделювання фізичних процесів та явищ.
Добро, друге. Які помилки були у тебе на ЗНО?
О Боже, на диво я посипався на звичайних питаннях. Після розв'язків дуже багатьох задач я, на жаль, перестав читати умови, тому за замовчуванням подумав, що відповідь в одному завданні стосується швидкості.
Ярік! Ярік!
До речі, оно – це завдання. Яким буде напрямок прискорення руху тіла? Давайте проаналізуємо. Оскільки сказано, що ми нехтуємо опором повітря, то горизонтальна складова швидкості незмінна з часом. Як наслідок, можна сказати, в цьому напрямку немає ніякого прискорення. Вертикальна ж складова змінна. Тому на цей аспект буде впливати прискорення вільного падіння, яке і буде нашим результатом. Тому у відповіді нам потрібно обрати стрілочку номер один, тобто варіант А.
Одну хвилинку, одну хвилинку, не зрозумів.
Ну що?
Що ви смієтеся?
Ні, ні, я серйозно.
Чи можна користуватися калькулятором? Отаке от запитання.
На ЗНО попередніх років та відповідно ми вважаємо, що на ен ем те не можна буде користуватися засобами зв'язку, пристроями зчитування, обробки, зберігання або відтворення інформації, друкованими чи рукописними матеріалами, які не передбачені за процедурою самого тестування. Також не можна користуватися верхнім одягом, парасольками, сумками і калькуляторами.
Побачим, побачим.
Четверте. Чи можна списати на ен ем те?
Не рекомендую проходити таку практику. Звісно, є варіант підглянути в екран сусіда, але ми не можемо бути впевнені, що наш сусід більш компетентний в фізиці, ніж ми.
Я вч- я вчуся, да. Я просто вчительці сказала, що я їду на, на пару днів, вони мені повіли, що можна.
Тому кожен з вас доволі довго готувався до цього іспиту і споплюжити результати усіх цих старань лише для того, щоб підглянути одне-два завдання, особисто я не рекомендую.
Про що я?
Ми в лайні.
Ми в лайні!
Тому давайте не вигадувати, як можна викрутитися з ситуації, а краще підготуємо себе, розв'язавши ще одну цікаву задачу. На рисунку зображено траєкторію руху ядра гармати, кинутого під кутом до горизонту. Наше головне питання – у якій точці траєкторії потенціальна енергія цього тіла в полі тяжіння Землі має мінімальне значення. Потенціальна енергія будь-якого тіла залежить від двох складових – від маси та від висоти. Оскільки у нас ядро, яке не змінює свою масу протягом всього експерименту, тому ми маємо подивитися на висоту розташування даного об'єкта. Де, в якій точці вона найменша, там і буде наша відповідь. Тому дивимося на точки один, два, три та чотири і говоримо, що наша відповідь варіант Г.
Ага, зрозуміло, цікаво.
Цікаво.
Ні.
Чи можна підготуватися до ен ем те з фізики за півроку? <laughs>
Ой, це складне питання. Тут все залежить виключно від вашої мотивації та прагнення скласти тест. Ось особисто декілька порад від мене, які допомогли мені на власному ЗНО.
Саме головне, залишайтеся людьми і кричіть, що ви живі.
Перше. Відкиньте страх найстрашніших монстрів ваших шкільних років. Далі. Спробуйте знайти у фізиці долю позитиву і цікавості для самого себе. Ніколи не порівнюйте свої знання, оцінки в школі та на ен ем те. І для того, щоб зацікавити себе, спробуйте метод асоціації для розв'язку певних задач.
До речі, метод асоціації. Що це таке? Тому що я знаю, що воно дуже помічне.
Насправді це такий крутий метод, завдяки якому у будь-якій критичній ситуації, а ен ем те і будь-який іспит – це критична ситуація, у своєму палаці розуму ви зможете відшукати потрібний файл, заінтригувавши себе певною задачею. Так, для прикладу, давайте розглянемо одне таке завдання. Парашутист опускався рівномірно зі швидкістю п'ять метрів на секунду. На відстані ста метрів від поверхні землі з його кишені випала монета. На скільки секунд пізніше приземлився парашутист, перш ніж впала монета? Ця задача виглядатиме набагато креативніше і набагато прикольніше, якщо ми трошки змінимо умови з цього завдання. Відомий на весь світ парашутист опускається зі сталою швидкістю п'ять метрів на секунду. Проте, пролітаючи над Кремлем на відстані ста метрів від його поверхні, з його рюкзака випадає десять гранат. На скільки секунд пізніше приземлиться парашутист, перш ніж Кремль запалає? Погодьтеся, розв'язати таке уже набагато цікавіше.
Пане Тарасе, ну що у нас там по русні? Русні.
Чи будуть у додатках формули, якими потрібно користуватися під час ен ем те?
На жаль, ні. Єдине, що буде додано в додатках до сертифікаційної роботи, це префікси до одиниць Сі та значення тригонометричних функцій.
Так, для прикладу, префікси одиниць – це у нас пета, кіло, гекто, дека, ніно, фемто, мілі, мікро. Це часто забувається на ЗНО, тому це дуже корисна інформація. А щодо таблиці тригонометричних функцій деяких кутів, тут все просто. Ми говоримо про синуси, косинуси, тангенси, котангенси і, відповідно, дуже крутих кутів, а саме нуль, тридцять, сорок п'ять, шістдесят та дев'яносто.
Я знаю, що на ен ем те там є така додаткова вкладка, де ти можеш потім відкрити її і дивитися. Тобто, якщо на ЗНО це був окремий листочок, на ен ем те це буде окрема вкладка, і я думаю, що це без проблем можна потім буде користуватися. Восьме. Які теми виносяться на ЗНО або ж ен ем те?
Вноситься механіка, до неї відносяться основи кінематики, динаміки, закони збереження і елементи механіки рідин та газів. Потім молекулярна фізика і термодинаміка. Основи молекулярно-кінетичної теорії, властивості термодинаміки і властивості рідин та газів. Також входить електродинаміка. Підрозділи електростатика, закони постійного струму, електричний струм у різних середовищах і магнітне поле. Наступним у нас є коливання і хвилі. До них відносять механічні, електромагнітні і оптику. І останній дуже цікавий блок – це квантова фізика. До неї відносяться елементи теорії відносності, світлові кванти, атом та атомне ядро.
Таке запитання, яка з цих тем улюблена в тебе?
Певно, механіка, оскільки тут є, я дуже сильно люблю що кінематику, що динаміку.
Угу.
Мені це приємно.
Якби в тебе була можливість змінити один експеримент з фізики, то що б це було?
Напевно, звісно, змінити експеримент про кота Шредінгера. Це дуже сумно, щоб для того, щоб зрозуміти елементи квантової теорії, частинок потрібна п'ятдесятивідсоткова ймовірність того, що котик помер.
Алло. Зіна, що мені робити?
Що? Що такое?
Закопати його чи викинути?
Кого?
Котика.
Ніна.
Дякую, Ілля.
Дякую тобі.
Дякую вам, друзі, що додивилися це відео до кінця. З вами був Юра і zno точка ua. До зустрічі!